Але загалом, фрішники, вони кращі в усьому насправді, а фрішниці особливо. Фрішниці просто найкращі. Тому ми пишаємося тим, що такі найкращі дівчата завжди поруч з нами в нашій організації, і ми можемо служити вам чим зможемо. Повірте, що ми хочемо бути вашою опорою, вашою допомогою. Дайте нам цей шанс, ми з задоволенням будемо його використовувати. У нас є два подарунки. Один від усіх нас.
Другий ви вже з'їли.
Один від усіх нас, а другий ми самі. А другий ми самі. Насправді, покажемо те, що ми подаруємо їм всім, так? Показуємо? 3, 4. Сюрприз!
Символ безкінечності. На правах реклами.
Світоч від Нестле.
А ще, дівчата.
8 років на українському.
А ще, щоб всі бачили, хлопці, що ви найкращі, ми вирішили показати всім, що ви фрішниці. Тому, хлопці, чіпляйте і кажіть кожній дівчині.
Так, можна якось вчіплю?
І кажіть, але помічайте, кажіть, які
В сердце. Будь свободна. Будь свободна, но будь рабой любви.
Дякую!
Да, я тобі теж.
Дякую. Не знаю, хто це робив, але круто.
Ще не була без цього.
Вже. Так.
Всі.
Я тебе вітаю.
Всі?
З чим вітаю?
Всі отримали.
З Міжнародним днем солідарності жінок в боротьбі за свої права.
Давайте мої ще значки, ще значки.
От. І бажаю, щоб всі чоловіки навколо тебе.
Вони нам должны.
За рекламу. Щоб всі чоловіки навколо тебе ловили тобі свята не тільки там Новий рік, там, на
Так, дівчата від столу не відходять.
а якомога частіше і щоб це було сюрпризом. Кожного разу.
Дуже приємно.
Ти считаєшся і...
Зараз ще.
Все.
Дівчатки, давайте всі разом. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!